Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Kia Niro з батарейкою шістдесят сім кіловат дві тисячі вісімнадцятого року. Сьогодні буде трошки більш детальний огляд екстер'єру та інтер'єру. А також сьогодні проведемо тест на реальний запас ходу. Спробуємо викатати його повністю. Що хотілося б сказати, дуже класні варіанти були по ціні. Цей автомобіль також був куплений для нашого замовника за ціною шістнадцять тисяч доларів. На сьогодні вже цін таких немає. Так, що ми маємо? Комплектація Prestige. У нас є безключовий, сліпі зони маємо, шкіряний салон з підігрівом та вентиляцією сидінь, електросидіння, пам'ять сидінь з функцією комфортний вхід, повний електропакет з електрозеркала. Ось таке у нас мультикермо з підрульовими лепестками. До речі, музика дуже гарно грає J B L. Такий у нас підлокітник. Дуже класна машина за свої гроші. Автомобіль заряджений до повного. Прогноз у нас чотириста вісімдесят кілометрів. З кліматом чотириста сімдесят сім. Будемо їхати з кліматом на двадцять три двадцять чотири. По швидкості кілометрів сто двадцять на круїзі будемо їхати. Ну, залежно, як буде дорожня обстановка, яка буде. Такий у нас. До речі, хочу ще показати задній ряд. Дуже багато місця. От сідаю сам за собою. Що, ось таке місце. Дуже комфортно. Набагато кращий автомобіль, ніж Hyundai Kona по салону. Так же само багажне відділення досить велике. Ось перехідничок, компресор, ремкомплект.
Такий от автомобіль, дві тисячі вісімнадцятий рік, батарейка, повторюю, шістдесят сім кіловат, шістдесят чотири робочих. Також топові фари. Авто ближнє, авто дальнє. Все, будемо починати поїздку. Перше включення. Проїхали сімдесят кілометрів. Витрати чотирнадцять і два. Середня швидкість десь сто десять. Якщо є можливість, їдемо сто десять сто двадцять. Залишок чотириста два кілометри. По відсотках вісімдесят п'ять відсотків ще маємо. Їдемо в місто Луцьк. Наступне включення буде десь кілометрів через сто. Наступне включення. Виїжджаємо вже з Луцька. Покаталися по своїх справах. сто двадцять кілометрів пройдено. триста сорок чотири залишок. По відсотках сімдесят сім відсотків. Їдемо далі. Ще один проміжний результат. Вже заїхали в Рівне, заїжджаємо. Проїхали двісті п'ять, витрати тринадцять і вісім, залишок двісті шістдесят. По відсотках п'ятдесят вісім відсотків. Зараз проїдемося трошки по місту, поїдемо на трасу назад. Проміжний результат. Проїхали двісті тридцять п'ять кілометрів, двісті двадцять два залишок, п'ятдесят відсотків батарейки. Дуже добре йде на швидкості. Так, друзі, завершили наш тест. Вже темно. Проїхали чотириста один кілометр, витрати склали тринадцять і дев'ять, залишок шістдесят три кілометри. По відсотках ще маємо чотирнадцять відсотків. Що у нас по витратах? Так.
В заключення скажу, їхали доволі активно по населених пунктах там дев'яносто сто, там де була можливість, їхали сто двадцять сто шістдесят, ні в чому собі не відмовляли. Клімат постійно працював, дуже класний запас ходу, маленькі витрати, як на таку велику машину. Дуже комфортний і великий автомобіль. Повторюсь, для клієнта під ключ такий автомобіль став шістнадцять тисяч доларів. Був куплений в середині липня. Зараз ціни вже трошки більші. Так, кого цікавлять огляди, пишіть в коментарях, на що який автомобіль ще потрібно зробити огляд. Також буде в описі під відео посилання на наш телеграм. Там є автомобілі, які ми викупили, викупили, які ви можете придбати в дорозі. Також можете замовити автомобіль, який вам подобається. Все. До зустрічі.